Я пропоную зняти п'яте питання, оскільки воно не пройшло візування нашої комісії, а також зауважити, що я не знаю хто, чи директор департаменту економічної політики, чи начальник юридичного управління вже другий раз ігнорує візування нашої комісії проекту ухвали.
Дивно, мені керівник юридичного управління говорила, що з вами якісна співпраця. Будь ласка, керівник юридичного управління Хелена Казимирівна.
Зауважити про те, що в понеділок засідання комісії з питань законності не відбулося.
Я хочу зауважити, що засідання комісії законності відбувалося сьогодні о 9 ранку. І протокол, де було зазначено час і місце збору, був ще в п'ятницю. Андрій Іванович, скажіть, будь ласка, а як комісія мала знати, що дана ухвала має виноситись до неї на розгляд? Її ніхто не приносив до нас взагалі.
Я би дуже просив вас більш тісніше працювати з юридичним управлінням. Більше ще раз наголошую, Хелена Казимирівна має велику повагу до комісії законності і максимально сприяє, щоб всі питання на комісії проговорювалися. Давайте це питання розглянемо сьогодні, подебатуємо, якщо якісь питання. Ми для цього і збираємося тут. Але, чесно кажучи, в мене запитань після сьогоднішньої дискусії буде більше, ніж відповідей. Ставлю на голосування вашу пропозицію перенести п'яте питання. За 12 рішення не прийнято.